Ось цю, я не бачу, що це за карта.
Що це? Що це просто вже?
Усім привіт! Сьогодні у нас буде челендж «Роблю макіяж за допомогою карток UNO». Це буде дуже цікаво. Якщо вам також цікаво, як і мені, то залишайтеся і не забувайте поставити лайк. І так, правила цього челенджу: нам треба просто прибрати ось ці картки, вони нам не знадобляться. Буду пояснювати, до речі, на ось цьому тоні, тому що так, мені здається, буде зрозуміло. А тут у нас є 7 звичайні картки з циферками 3 і 9. І якщо ми витягуємо 3, ми 3 шари тону маємо нанести. Якщо нам випадає картка ось ця, от, ми не наносимо тон, якби. Далі в нас ще є картки, це 4 і 2 ось такі. І якщо ми витягуємо першими їх, то ми вже ось 4, 2, або 4, або 2 вже наносимо тону, але ми ще одну тянемо картку, і це буде просто комбо, клас, коли ми її витягаємо. Якщо ми вже наносимо там консилер, хочемо нанести консилер і витягуємо її, то ми знову ж таки повинні повернутися до тону і витягнути ще одну картку тону і ще нанести тону. Ну, це дуже цікаво, тому давайте просто починати. І так, давайте починати абсолютно <laughs> чесно все будемо робити. Мені дуже цікаво, що в нас з цього вийде. Зараз будемо на брови наносити спочатку тіні, а потім гель, це окремі етапи будуть. І зараз якраз таки тіні. Я думаю, що тіні, скільки б шарів не випало, мені здається, все рівно. Тому що все рівно я люблю темні брови, я люблю їх нашаровувати. І навіть 10 мені не буде багато, прям, я думаю. Тому давайте просто витягую, просто давайте верхню просто візьмемо. 4. Зараз я користуюся ось цим відтінком, як бачите, можна його додавати вже в Project Pan, тому що тут таке вже денце є, якби. І користуюся я не так давно. Давайте перший. Я буду наносити, мені здається, як завжди, просто промальовую. Ось так от і буду наносити, а потім вже додавати шари, це буде у нас перший. Щоб ви розуміли, тут два, а тут один. Ну, не сильно і видно різниці, я думаю, я не буду нічого, робити незвичайного для мене. Я буду звичайно фарбуватися, як завжди фарбуюся. І зараз я виглядаю як собака з цими бровами, але нічого, ми це все виправимо, якби це тільки другий шар. А нам наносити якби 4. Зараз буде четвертий. І я додаю, і я не бачу різниці, тому що, як бачите, ну нічого не міняється абсолютно. Буде більше зрозуміло, коли я нанесу гель для брів. Хоча я тут не сильно зараз прям стараюсь над бровами, тому що я дуже очікую, що буде далі в макіяжі. Тому давайте четвертий вже нанесемо. І все вже.
Ось так от це виглядає, мені здається, скільки б шарів я не нанесла, все рівно буде гарно, тому що я зараз буду наносити гель, і воно трошечки підзніметь все ж таки нам тіні, тому давайте якби витягувати, скільки ми будемо наносити. От з гелем можна переборщити. Я буду, як завжди, наносити один, чекати, потім другий, тому зараз подивимося, що мені просто випаде. Давайте. Два. Не так вже й багато, слухайте, два – це не п'ять. Будемо наносити, як завжди. Один я буду наносити ось так от. Я спочатку вниз всі волоски, а потім вже вверх, і мені ще другий раз якби це робити. Як бачите, воно вже підзняло, ну, тому давайте наносити <laughs> другий шар. Я його наношу, як і завжди, в принципі, десь ось так от і менше. Я ось так от роблю, воно в мене дуже стрьомно вже тут виглядає. Але якщо зняти оцей шар, то воно до ось цього дуже-дуже погано якби приліплюється і мені не подобається. Так. А на ось цю всю схему, просто на оце все, що тут засохло, воно дуже гарно працює, тому я якби і не знімаю це все. Все, друге ми наносимо просто вже зверху, тому що опускати їх вниз це буде дуже-дуже негарно. Ой, щось у мене <laughs> закінчилось, навіть не вистачило, щоб ви розуміли. Тому давайте ще на цю наберемо. Ну, виглядає нормально. До речі, мені дуже подобається, як виглядають брови, і зараз ми будемо наносити тон, я дуже цього боюся. І я, як завжди, буду наносити спонжиком, тому що я не люблю пензликами нічого наносити. Ну, саме тон не люблю наносити і консилери також. Хоча я намагалася, іначе не так погано і було, але все ж таки не подобається. Давайте витягувати, просто я дуже боюся. Давайте якусь з цих. Давайте ось цю, я не бачу, що це за карта. 7 шарів тоналки. Добре. У мене є ось ця от тоналочка, але мені здається, її просто не вистачить, тому що я наношу, в принципі, багатенько так завжди тоналки. І це тільки перший шар буде. Ну, в принципі, поїхали, і це в нас буде перший шар, який я наношу. Це просто жах. Мені здається, мені ось цього не вистачить. Це, до речі, тоналка від Maybelline. Я її сюди перелила, тому що вже нічого звідти не виходило, просто вже і піпеточку я вже то не діставала, тому просто наносимо. Я, до речі, не знаю, як це виглядає. Я не дивлюсь в дзеркало, якби я дивлюсь в камеру.
Це тільки перший шар. Ви серйозно? Мені вже не подобається, як виглядає. Я не уявляю, що буде, коли я нанесу сьомий. Якби це тільки другий шар тоналки, тому просто наносимо, я не буду це коментувати. Це третій шар тоналки. Це вже жахливо виглядає, а мені ще наносити і наносити. І так, це вже четвертий просто шар тоналки. Я вже не знаю, куди її просто наносити, воно просто жахливо виглядає. Ну, в принципі, я так і уявляла, коли кажуть, що я обливаюся тоналкою, тому що я думала, що я, в принципі, так багато наношу, але ні, зараз п'ятий будемо наносити. Давайте, як завжди, просто ось так от швидесенько, це п'ятий шар. Я дуже сподіваюся, що мені тут вистачить. Ой, я навіть зняла трошечки тоналки просто пензликом. Жахливо. Ой, давайте розтушовуємо. Мені здається, ось так от можна буде зняти. Можна. І так, щоб закінчити цю тоналку, мені треба було просто нанести одночасно 7 шарів. Це шостий тільки. І в мене вже всі пори просто видно. Все, що не було видно, воно вже видно. Це жахливо виглядає, але я все рівно наношу стільки, як я завжди наношу, тому що я не хотіла обманювати, що я там наношу капельку тонального. Це неправда. Ось так от виглядає спонжик, ось так от виглядають руки. Просто в мене вже все, мені здається, мені нічого більше для цього макіяжу не треба сьогодні. Ні консилер, нічого, в принципі. Якщо ми ще... Я дуже сподіваюся, що у нас буде багато рум'ян, але, ну, нормально, але, ну, не 7 шарів. Тому що в нас буде і крем, і кремові у нас будуть рум'яна, і сухі, це новиночка, яку я дуже хотіла показати, але я їх купила після того, як вже зняла відео макіяж моїми новиночками. Тому сьогодні ми їх нанесемо і подивимося, як вони будуть виглядати на ось цьому шедевральному тоні. Зараз будемо наносити останній шар. І так наносимо вже останній просто шар цього жаху. Це дуже-дуже жахливо виглядає. Просто все видно, що не було видно.
Жахливо, просто я не знаю, куди його вже нанести. Просто подивіться на спонжик, як він виглядає після 7 шарів макіяжу. Ми могли цим тоном зробити 7 макіяжів, тому що зараз він вже закінчився, щоб ви розуміли. Ой, як це жахливо просто. Я така бліда, мені здається, тут треба нормально таки бронзера чи контурінга, щоб точно було вже. Ну, а тепер переходимо до контурінгу. Я сподіваюся, що його буде також нормально. Так. 4. 4 це непогано, слухайте. Зараз ми знайдемо. Я вибрала для себе ось такий від Catrice, якби з мого Project Pan. Я його завжди наношу просто ось так ось спочатку пальцем. Ось так от. 4, так? 4. Головне не забути, що 4. Ой, боже, і на волосся вже просто. Ось так от 4 рази треба зробити. І я його розтушовую якби ось такою кісточкою, тому давайте. Він повинен просто тушуватися тут дуже легко на цьому На цьому тоні. Ой, ну, його вже і не так сильно видно. Може, 4 це й нормально. Ой, жахливо просто. Я просто розтягую тон цей. І вже і цього бронзера не сильно і видно, от подивіться. Так, другий шар. Нам треба всього 4 зробити, якщо ви забули. Тому що я це ніколи більше не забуду. Так можна і закінчити, слухайте, свої продукти. Якщо у вас там в Project Pan якісь, просто зніміть цей челендж, слухайте. У вас так багато піде косметики. Я вам кажу, це жахливо. <laughs> Особливо тон. Просто. От воно так легко тушується, мені це, ну, хоч щось мені подобається, що воно так тушується. От. На цьому тоні все має гарно тушуватися. О боже, якось тут жахливо виглядає. Так, останній четвертий якби шар наносимо. Я завжди так наношу. Все, 4 шари. Достатньо нам. Зараз розтушую і будемо переходити до кремових рум'ян. Ну, рум'ян багато не буває, тому давайте нам багато рум'ян. Тепер будемо наносити рум'яна, тому давайте просто... Так, давайте верхню просто візьмемо. 3, це нормально, мені здається. <laughs> Просто 3 це дуже навіть мало. Я взяла ось ці от свої, які я хочу також закінчити. Я просто їх набираю спонжиком і ось так от проходжусь. Це тільки перший шар, хоча їх завжди набагато більше наношу. Але ну, просто їх не видно на цьому тоні шедевральному. Другий раз ось так от наношу.
І третій також так. І все. В принципі, на цьому ми закінчимо, тому що в нас ще є якби сухі рум'яна. І так, чого я боялася, це не тільки тону, а й консилеру, тому що зараз ми будемо витягати і дивитися, скільки я маю нанести консилеру. І, може, не треба, його вже і не треба, в принципі, в мене вже нічого під очима немає. Давайте. 9 шарів консилеру. І так, в нас є 9 шарів консилеру, і просто після 7 тону, навіщо нам ще 9 консилеру? Я його завжди наношу саме цей під очі тільки, тому що я його на висипання не наношу, а він такий собі, от, тому тільки під очі. Він, в принципі, середньо перекриває, я його завжди ось так от просто наношу і розношу. І це був тільки перший, якби, шар. Розношу я це все просто спонжиком. І так 9 разів.
Це буде другий. Він такий не прям плотний, якщо його трошечки наносити. Я його завжди наношу в два шари. Мені так подобається більше, він більш такий перекриваючий, якщо так нанести. Третій. Що це? Що це просто вже?
Якщо ви хочете зняти цей челендж і думаєте помити голову, там підготуватися, якщо гарно виглядати, то не треба. У вас буде тоналка на волоссях. Це третій був, це третій був, тепер четвертий. Я навіть вже в зеркало боюся подивитися, і я туди не дивлюсь. Просто вже наношу і розношу. Не знаю, чи як. Я нормально наношу. П'ятий. Шостий. Так, сьомий шар. Воно, слухайте, на цьому тоні все так гарно тушується. Але я вам не рекомендую стільки наносити. Восьмий. От просто оп, оп, і все. І все розтушовано. І останній, дев'ятий. Ні, ну тону і консилеру нам сьогодні так, ну, багато ми нанесли. Я ніколи в житті так багато не наносила. Ні, слухайте, під очима гарно виглядає. Не так вже й погано, як я, може, думала, а от тон виглядає ось тут особливо, це просто жах. Давайте нанесемо пудру, будь ласка.
О боже, як можна один шар нанести на ось це все? Мені здається, це не допоможе нам. Окей, набираю, як я завжди, в принципі, набираю. Вистачить, це один шар буде у нас. Але мені здається, його просто не вистачить. Я навіть не буду ось так ось прям мега розтягувати, тому що мені здається, воно просто випаде. Давайте просто ось так от робити. Може... Ні, ну нормально, до речі, зафіксувало і дуже швидко, але ну просто жесть якась. Я, чесно, <laughs> я боюсь далі йти просто. Що це? Контур я сьогодні ось такий взяла. Ось такий от від Essence, він дуже стрьомно виглядає, але його не хочу просто відтирати. Ось такий от будемо наносити саме цей, тому що він такий більш світлуватий. І зараз будемо якраз таки витягувати, скільки нам його треба нанести. У нас і так вже нормально такий контурінгу, але я завжди закріпляю все сухими. От тому ми до пудри повертаємося, ми до пудри повертаємося, так, ми до пудри повертаємося, знову ж таки, і ми наносимо ще раз пудру, скільки мені її треба. Ні, ну слухайте, правила ж такі, тому давайте нанесемо консилер, скільки його мені треба наносити. Давайте. 4. Не знаю, чи я по правилам граю, але мені здається, що вже за це просто лайк треба поставити, тому що я повертаюся до консилеру після пудри. Це жахливо, може так і не треба було зараз робити, може це, в принципі, можна було обійти, якби і пудру просто нанести, але давайте просто консилер нанесемо. Напишіть мені, я могла, в принципі, обійти цей жах чи ні. Це перший був, а нам наче 4 треба було, якщо не 4, то нічого страшного. Нам вирішили, ну, карти вирішили, що мені сьогодні треба дуже багато саме консилеру. Так, давайте. Це другий шар. А, нам 4. І ще їх пудрою закріпляти, наче. Я ні в кого не бачила, щоб вони так поверталися дуже там набагато. Ой. Але, може, це, в принципі, не треба було робити, але ми ж все ж таки я по правилам граю, тому наносимо. Це третій шар і четвертий. Просто нанесемо і забудемо. І наче зараз пудру треба ще раз нанести, тому що ми ж повернулися на консилер, тепер вже пудра буде йти. Тому давайте пудру ще раз нанесемо. Так, щоб не обманювати, знову ж таки пудру наносимо.
7 шарів пудри. Куди? От куди нам? Ну, от. Я не була рада, що один шар, тому зараз будемо 7 наносити, і пішов перший тільки. Другий. Зараз закінчимо мою пудру. Третій. Я вже не знаю, куди її наносити, просто розносити. Ну, слухайте, логічно, 7 шарів тоналочки і 7 шарів пудри, ну це логічно, якби. Логіка в цьому є. Четвертий. П'ятий. Шостий. І останній. Сьомий. Коли ми вже нарешті будемо контури і рум'яна наносити, я не розумію щось. Давайте подивимось, скільки ми контуру будемо наносити. Так. Два. В принципі, нормально. Небагато. Перший, він такий пігментований, тому, в принципі, і два буде нормально, знаєте. Так, ще на лоб. І другий шар. Ну, слухайте, він дуже пігментований. Тому я дуже рада, що не треба його наносити там сім разів. І так ось ці рум'яна новесенькі в мене, вони дуже гарні. Вони дуже незвичні, як на мене, тому що вони золотистим таким переливом. І це не мій саме відтінок, мені здається, тому що я такими не користуюся. Я більш рожевими люблю користуватися, ніж персиковими. Мені здається, вони мені не дуже підходять. От, але зараз подивимось, як це буде виглядати. Я вже дуже хотіла нанести рум'яна, але я якби не подивилась, скільки мені треба їх наносити. Тому давайте. Прикол буде, якщо зараз покажу, що мені не треба їх наносити, тому що така картка у нас також. Щоб ви розуміли, я дістала ось цю картку. Це жахливо. Я хотіла дуже показати рум'яна, я вже така готувалася. Вибачте, сьогодні я вам не покажу <laughs> рум'яна. Якщо хочете, щоб... Давайте, хоч і так зробимо. Бачите, такий перелив. До побачення. Клас. Переходимо до наступного етапу. Зараз я буду... Де у нас тіні. Ми будемо зараз наносити тіні. І для цього я підготувала ось таку палеточку, тому що я її давно не наносила, і вона така не дуже прям мега пігментована, щоб такі. Ми будемо окремо тіні просто наносити і окремо сіяшку. Тому мені дуже образливо зараз за рум'яна. Я дуже хотіла їх нанести. Давайте тепер наносимо тіні.
Дякую. Тепер сіяшку нанесемо. Тіні нам не треба, якби білі, коричневі відтінки нам не треба, тому давайте нанесемо просто хоча б сіяшку. Дякую. 8 шарів сіяшки. Окей, я вже навіть вибрала яку. Ми будемо наносити просто ось цю. Тому що вона мені подобається, вона така прикольна. І це перший шар, я завжди так наношу. Будемо пальцями розносити. Це перший шар. Його не сильно таке видно. І я думаю, його не сильно і буде видно. От, так це другий шар. І так, третій шар. Ой, як мені образливо за рум'яна, ви навіть не уявляєте просто. Четвертий шар. П'ятий шар. Ні, ну зараз хоч щось видно. Це шостий, а скільки нам треба? 8 шарів, я нагадаю собі. Яке я нанесла, я вже забула. Давайте це буде шостий, сьомий і восьмий. Ну, хоч щось в нас сьогодні є. Тіньошок в нас якби немає і не буде. Це дуже образливо. Що в нас залишилося? Зараз буде у нас хайлайтер. От. Скільки мені треба хайлайтера? Зараз я його доб'ю цим челенджем просто. Давайте. Ну, наносимо, в принципі. Зараз у нас просто все в цьому хайлайтері буде. І так, перший шар. Вже дуже його гарно видно. Завжди так наношу. Другий просто ось так от. Третій. Четвертий. Я вам серйозно кажу, я зараз його доб'ю так. П'ятий. Шостий. Сьомий. Ну, хоч і рум'ян нема, але сьогодні дуже багато хайлайтеру. Восьмий, мабуть, або сьомий. Окей. Зараз у нас буде останній. Да, у мене просто все в цьому хайлайтері, щоб ви розуміли. Отак от він осипався, у мене тут просто. Боже. Так. Ну, не закінчила, окей, але дуже багато я на себе вже його нанесла. До речі, і на носик трошечки треба було, але добре. До речі, я ще окремо хотіла нанести в кутик ока ось цю от штуку, тому давайте просто замість рум'ян, щоб хоч щось у нас вже було.
Один. Дякую. Просто хотіла такий білесенький зробити. Ну, все. Дякую. Тепер туш буде. Я думаю, або її не буде вже, або... Я дуже, дуже раділа, коли починала цей челендж, а зараз просто ні, тому що я не нанесла свої рум'яна. Так, туш. 4 шари туші, ну, таке собі. І так, це тільки перший шар туші, і зараз будемо другий шар туші наносити. І так, я наношу зараз третій шар, я ніколи так не наносила, але чесно, тут уже нічого гірше не стане, тому що гірше, ніж не нанести нові рум'яна. Відео нічого немає. Дуже хотілося б, знаєте, мені здається, я зараз і вас заінтригувала, тому що я просто сказала, що я нанесу нові рум'яна, але я їх не нанесла і не через себе навіть. Тому що так карти якісь вирішила, це вже четвертий був. І виглядає, ну так собі, якщо чесно. Давайте нанесемо вже щось для губ. Я обрала саме ось такий от олівець в 104-му відтіночку і ось такий от блиск. Тому давайте окремо їх, якби, скільки ми всього нанесемо. Так, будь ласка, хоч можна нанести хоч щось вже. І не 9 разів, будь ласка. Не як тону. Дякую, олівець, до побачення, а можна мені нанести блиск? Нормально. Мені здається, нічого гірше не буде. Але, як бачите, у нас немає сьогодні олівця. Це перший шар буде. Це ось такий от карамельний відтінок. От, дуже гарний, тому наносимо другий. Ой. Наношу третій вже <laughs> раз цей просто блиск, і мені здається, він трохи сюди не пасує. Ну, в принципі, а що може пасувати до ось цього от хайлайтеру біленького тут? І ось такий от у нас макіяж вийшов. Зараз я оціню просто все тут. Подивлюсь, що як виглядає. Брови, це що перше, це те, що мені реально сподобалося тут. Це прям прикольно виглядає, і гель, до речі, нічого, ну, нормально тримає, але просто на бровах зараз ще тон, консилер, мені здається, все разом. А сам тон, в принципі, до речі, не так погано виглядає, але дуже щільно, якби зрозуміло, що якби ось тут дуже погано виглядає, а в цілому не так вже й погано. От, особливо під пудрою, пудра також нормально виглядає. А якби <laughs> хайлайтер я без коментарів, якби. А контур, я скажу, що дуже гарно вийшло на цьому тоні, дуже гарно тушувався він. От, тому гарно виглядає, блиск сюди трошечки не підходить все ж таки.
Але що сюди могло підійти? Тінюшечки, ну саме блискучі, прикольно виглядають, мені здається, я б так і ходила, стільки шарів, тому що вони мало пігментовані. А якби туш нормально, але я б так не ходила. Стільки шарів просто. Ну і що залишилось? Консилер також не буду коментувати, це жах просто, я не знаю. І за що мені дуже-дуже образливо. Дуже образливо за них. Я хотіла доповнити хоч ними, тому що в мене якби рум'яна, які ми наносили до цього, якби кремові, їх навіть і не видно. Видно хайлайтер. Я його не закінчила, але ну нормально так його заюзала зараз, тільки що. Ну, ось такий от макіяж в цілому вийшов. Оцініть, будь ласка, в коментарях, як вам цей челендж, цей макіяж мій. Просто я піду це все просто зараз змию. Так, захотіла показати поближче вам на сонечку саме. А, в принципі, тон, як бачите, нормально виглядає. <laughs> Хайлайтер — це просто жах якийсь. От, особливо от наносять це просто. Ну, ось ці от блискітки сяючі, прикольно. Брови, як завжди, в мене, як завжди, от реально, я завжди так наношу їх. В принципі, виглядає не так погано, <laughs> може, як я очікувала, але все ж таки контур прям полосочка така, знаєте, тому ось такий от макіяж вийшов. Напишіть, чи робити мені якісь ще такі челенджі, і дякую вам за перегляд.